Як себе захищати в екстремальній комунікації, розкажу в цьому відео. Доволі часто ми можемо опинятися в ситуації, де нас атакують різного роду аргументами, емоціями, можливо, навіть якимись силовими прийомами. І нам необхідно мати певний запас міцності, певний запас інструментів, які ми б могли б використати для свого захисту. Більше того, ми можемо спрямувати оцей ось такий от негатив нашого комунікаційного опонента в конструктивне русло. І розкажу, яким чином. І так, для того, щоб захиститись від такої не дуже приємної комунікації, є два правила, два способи. Перший спосіб – це захист у фізичному просторі. Тобто беремо щось і розташовуємо між нами і нашим візаві по комунікації. Це можуть бути телефони, якісь папери, ручка навіть, можливо, деякі люди, хтось, хто біля нас знаходиться. Помічники, просто перехожі, поліцейських доволі часто викликають і ховаються за ними, якщо так ситуація стає дуже запеклою. Руки ось так складають люди. В дитячому форматі це коли закривають вуха, очі. Можна відвести погляд від нашого співрозмовника, який нам не подобається. Тобто ми можемо дивитися на щось інше, щоб його емоції нас не пробивали, щоб не було цього переносу емоцій. Можна також дисоціюватись подалі у фізичному просторі. Це один із варіантів, один із способів. І другий спосіб – це захист у ментальному просторі. Що це означає? До прикладу, ми можемо використовувати слова, незрозумілі нашому опоненту. Це що може бути? Термінологія. Доволі часто юристи використовують цей прийом. Вони називають якісь статті закону, які незрозумілі протилежній стороні. І вона не знає, як на це реагувати, бо це якісь от юридичні заклинання, особливо, коли вона не юрист. Тобто для неї незрозуміло, не є очевидним, а який сенс даних параграфів, статей. Це перше. Тобто термінологія. Друге – сленг, зокрема юридична мова, або мова технічна, мова офіційно-ділова. Коли ми виважено і прискіпливо відносимось до кожного слова, яке ми промовляємо. Ми можемо управляти таким чином внутрішнім станом нашого колеги по комунікації. Ми можемо також дуже офіційно вести з ним діалог, з повагою, зокрема.
Тобто ми створюємо таку от рамку, щойно я вам продемонстрував, яка нетипова, можливо, для комунікації нашого опонента. Або вона створює таку от атмосферу, в якій йому самому страшно. Ви можете грати роль, до прикладу, певного вчителя, певного такого от мудреця, який уже давним-давно пізнав світ. І на будь-які крики, зауваження чи застереження реагує, кіпкуючи, навіть пропонуючи варіанти вдосконалення тих якихось порад, які йдуть на вашу адресу. Добре, ви мені це порадили, одначе ви забули, що це правильно було ще вчора. А сьогодні ситуація в світі змінилася, і ви повинні врахувати, що є і цей параметр, і цей. Або ви ще дуже молода людина, у вас не обсохло молоко на губах, а коли доживете до моїх часів та будете знати, я думаю, сенс вам зрозумілий. Тобто ми створюємо перешкоди у ментальному просторі. Більше того, ми можемо навіть візуально уявити нашого комунікаційного опонента таким от невеличким персонажем, можливо, якимось клоуном, дитиною, яка там щось пищить і навіть шепелявить, і подалі відсунути у своєму внутрішньому просторі, у своїй уяві. От спробуйте когось такого, хто вам не дуже подобається в комунікації, уявити і подалі його, нехай там щось шепелявить, щось там шумить. Таким чином, ми ще створюємо ряд перешкод у ментальному просторі для того, щоб ця людина не змогла на нас впливати в тому контексті, в який вона хотіла, щоб ми попали. А що ж робити для того, щоб налагодити відносини, я вам також розкажу. Ви вже зрозуміли, потрібно зробити все, щоб не було ніякого жодних перешкод у фізичному просторі. Тобто все, що в нас тут під руками, склянки, пляшки якісь і так далі, все розчищаємо. Далі. Ми також переходимо на мову, яка зрозуміла нашому візаві по комунікації. Не опоненту по комунікації, ми тепер його називаємо візаві, наш колега по комунікації. Це може бути той сленг, який йому зрозумілий. Це може бути та мова, яка для нього є очевидною і рідною. Можливо, з певним акцентом, можливо, із вживанням певних слів, які він сприймає на ура. Для цього ви ж розумієте, що необхідно підготуватися. Як? Поцікавитись щодо його професії, поцікавитись про його минуле. Можливо, він десь був у певних країнах, має певні навики.
І тоді ви професійний сленг сюди додаєте. Якщо він, зокрема, якийсь там маркетолог, ви відповідний сленг додаєте. Якщо інженер, інженерний сленг. Я думаю, для вас це вже стали очевидними ці речі. І таким чином ми уникаємо перешкод як у фізичному просторі, так і у ментальному, у сенсах. Ми позбавляємось певних перешкод, і наші сенси нас і нашого візаві, вони стають спільними, однаковими. Якщо ви нічого не знаєте про вашого комунікатора, то ви можете просто повторювати якісь слова, які він вживає. Називається техніка молоко, між іншим. Тобто у нього є певні слова, якими він пояснює вам щось. І ви можете час від часу оці ось слова використовувати, тобто відійшовши від вашої власної термінології, можливо, він у ті слова, які вживає більше, вкладає якесь своє значення. Тому ви послухали його, виокремили, які слова в його мові зустрічаються частіше, і також свою мову, свою комунікацію насичуєте саме словами, які найчастіше трапляються у мові вашого візаві. І таким чином ви станете для нього рідною людиною, бо ви ж спілкуєтесь однаковою мовою. Ви і він – це брати і сестри по крові, одна родина. Коротше кажучи, спробуйте. Спробуйте виконати хоча б один із цих аспектів, про які я вам щойно зазначив, і можете навіть поділитися результатами. Бережіть себе і до зустрічі у новому відео.